Привіт, друзі! Про Портнова зараз багато пишуть. Люди гадають, хто ж міг його вбити. Але б я хотів сконцентрувати вашу увагу на шкоді, яку завдав Портнов Україні. Портнов створював правову систему. От те, про що я кажу, що правова система – це головне, що є в кожній організації. Саме правова система, яка має карати зло і заохочувати добро, саме вона робить організацію успішною. Я нагадаю, що держава – це є наша з вами власність. Ми хазяї цієї організації. Тобто ми повинні їй керувати. Ми призначаємо найманих менеджерів, яким делегуємо управління цієї організації. Управління – це збереження, приумноження національного багатства. І Андрій Портнов доклався саме до спотворення правової системи. Тобто зараз судова гілка влади, правоохоронна система налаштована виключно на захист інтересів правлячої верхівки. Жодна людина в країні не може встановити справедливість, домогтися якогось справедливого суду. І все це зробили ці люди. Тобто Портнов був ще заслуженого юриста, він отримав ще від Кучми. Він виник в українській політиці ще за часів Кучми. Потім працював в адміністрації президента Януковича. Саме ці люди створювали все те, у чому ми зараз живемо. Але Портнов – це, як кажуть, діла давно минувших днів. Але чомусь ані Порошенко, ані Зеленський, ні всі ці генеральні прокурори, які були, навіть у нас же були не тільки якісь там призначенці з партії, а був, наприклад, Рябошапка з якоїсь грантової організації. Були якісь там люди, які намагалися щось змінити, але нічого не змінили. Якщо генеральному прокурору заважає якийсь там карний кодекс, який спотворив Портнов, генеральний прокурор міг його змінити. Тобто пан Рябошапка, пан Чумак могли змінити. Тобто ці зміни віддати депутатам чи президенту, який їх призначив. Пан Рябошапка мав сказати Зеленському: от ти мені призначив генеральним прокурором, ось зміни необхідні в карний кодекс, процесуальний кодекс, приймайте. Але ж цього не було зроблено. Але постійно кожна людина, яку звинувачують в тому, що вона не встановлює верховенство права на рівні генерального прокурора, вони що нам постійно кажуть? Портнов винний. Це ж карний кодекс Портнова. <laughs> Так що ж ви не змінюєте?
Ось в чому річ. І зараз, от я чому вважаю, що Гетманцев – це Портнов номер два зараз. Саме він встановлює правила життя для підприємців. Тобто неможливо, щоб зростала економіка, якщо встановлені такі правила. Портнов Гетманцев. Це однаково. Або Милованов. От просто зверніть увагу, в нас є Київська школа економіки, яка розробляє якісь там економічні стратегії, пише національні стратегії доходів, Україна фасиліти, чого тільки вони не напрацювали. І там працює, керує цією організацією Тимофій Милованов, який був міністром економіки. Тобто він міг на своїй посаді міністра економіки змінити тут економічні умови, але він цього не зробив. Ще там викладає пані Свириденко, яка зараз прямо є міністром економіки, віце-прем'єр країни. Прямо зараз може щось змінити, але ми на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи. На четвертому місці серед самих адських податкових систем. І ці два міністри економіки зараз викладають в Київській школі економіки, і ця Київська школа економіки зараз формує економічну політику в державі. І ми на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи. Так чому там навчають студентів? В Київську школу економіки йдуть навчатися студенти. Чому навчає студентів Милованов? Вони свої ж кейси мають студентам показувати. Тобто от був міністром економіки Милованов, і він має казати студентам, от дивіться, я зробив те, те і те, в результаті чого наша країна злетіла з сотого місця на п'ятдесяте місце в рейтингу економічної свободи. Але ж цього не сталося. А зараз Свириденко там викладає. Вона має сказати, от ми були там на сто двадцятому місці, а зараз там на дев'яностому. Ну щось покращило. Ні. На сто п'ятдесятому вони обвалили Україну. Гетманцев, Милованов, Свириденко, Шмигаль, Марченко. Всі обвалили Україну на сто п'ятдесяте місце в рейтингу економічної свободи. Весь світ розвивається, ми бачимо ці гаджети, безпілотні вантажівки, які там на кар'єрах працюють, безпілотні екскаватори, там людей вже немає на горно-збагачувальних комбінатах. Ну, але цього не може статися в нас, коли немає можливості для промисловості, немає кредитів, Національний банк не надає кредити, немає умов створення економічних підприємств, нічого немає. Тобто заблокована промисловість. Постанова одинадцять шістдесят п'ять нашого міністра фінансів Генія Марченка заблокував промисловість під час війни.
Не можуть виробляти ані порох, ані ракети, ані зброю. Заблокована промисловість цією людиною. І вона зараз сидить в, міні-, в кабінеті міністрів і приймають бюджет. І от зараз всі ці люди, от Портнов, царство йому не Гетманцев, Милованов, Марченко, Шмигаль, вони зараз формують бюджетну політику. Тобто вони вирішують, скільки грошей віддати на зброю. І от я вам просто зараз зачитаю, куди витрачаються гроші. От є у нас таке, таке славне місто Лисичанськ. Да, знаєте, що це місто було окуповано в чотирнадцятому році, потім відійшло знову в Україні, в двадцять другому році воно знову вже окуповано. Тобто там немає, немає української громади, немає українського підприємництва, немає українських комунальних підприємств, немає дитячих садочків, немає лікарень. Але наш Кабмін виділяє туди гроші. От куди там можуть піти гроші в цій громаді? Але є адміністративний апарат, чиновники, які, по-перше, отримують зарплатню. І от я вам зараз зачитаю, куди вони витрачають гроші державні, які мали б йти на зброю. двадцять тисяч на діяльність у сфері екології та охорони природних ресурсів, п'ять мільйонів дошкільна освіта, шість мільйонів підтримка роботи соціальних органів громади, сімсот вісім тисяч робота палаців і будинків культури, п'ять мільйонів діяльність водопроводно-каналізаційного господарства, п'ятнадцять мільйонів експлуатація об'єктів житлово-комунального господарства. Просто розумієте, от увесь цей жах просто на якусь громаду, якій вже немає в складі підконтрольної території, виділяються чотириста сорок сім мільйонів на двадцять п'ятий рік, чотириста сорок сім мільйонів виділено цим чиновникам, які будуть освоювати ці гроші. І це не буде на внутрішньо переміщених осіб, тому що внутрішньо переміщені особи зараз реєструються в громадах, куди вони поїхали, і там вони якусь там допомогу вимагають, чи якесь житло. А ці люди розробляють фейкові програми, фейкові. І це, ну, звичайно, потрібно припинити. двісті шістдесят два мільйони гривень на заходи, пов'язані з економікою. сто шістдесят чотири мільйони нерозподілені трансферти з державного бюджету. Тобто куди, кудись от просто гроші зливаються, Шмигаль, прем'єр-міністр, і міністр фінансів Марченко просто зливають гроші на ці всі окуповані території. А чиновники сидять там в ресторанах Львова, Києва, Одеси і спокійно собі живуть, по сто, по двісті, по триста тисяч на місяць отримують. Навіщо? Громади вже немає. Внутрішньо переміщеними особами опікуються громади підконтрольних територій. Туди потрібно гроші спрямувати або на зброю. Навіщо утримувати цих людей? Навіщо?
Ну це ж взагалом по всіх містах у окупованих територіях це більш ніж двадцять п'ять мільярдів гривень. Просто віддайте ці гроші підрозділам Б П Л А. Ось чому, що роблять Портнови, Гетманцеви, Милованови, Марченки, Шмигаль. Це одна і та команда. Зрозумійте це. І ці люди досі викладають. Тобто Гетманцев викладає в університеті, готує правників. Милованов готує економістів. Це майбутнє України. Уявіть це просто.